Кризис вокруг Украины, ставший прямым следствием многолетнего игнорирования справедливых интересов России и целенаправленного курса на создание угроз нашей безопасности, на продвижение к российским границам блока НАТО, вопреки данным нам публичным обещаниям. Я хочу это подчеркнуть. Вопреки данным нам публичным обещаниям. Именно к долгосрочному и устойчивому миру, надежно обеспечивающему безопасность всех и каждого, и стремится наша страна. Не везде, в том числе в Киеве и поддерживающих его столицах, к этому готовы. Но мы надеемся, что осознание такой необходимости рано или поздно придет. Пока же этого нет, Россия продолжит последовательно добиваться поставленных перед собой целей.
15 січня Путін звертався так до дипломатів, і він фактично дістав знову з шухлядки свої старі вимоги. Це про те, що, мов, ніякого НАТО по сусідству, знову вертаємо по НАТО кордону 97-го року. Його речник взагалі ще й сказав, що для Києва коридор можливостей він звужується. Ну, звісно, ми вже звикли, що це стандартні залякування, власне, від Росії. Але чи є це реальною ставкою Путіна? Адже, ну, зазвичай так прийнято, так, що говорить саме глава держави, а не його міньйони, да, це є правдою. Тобто, а тут він декларує цю позицію. Невже він вірить, що він зможе саме з такою позицією дипломатично домовитись з Трампом, до прикладу?
Путін вчергове несе в маси те, що йому потрібно для його внутрішньої аудиторії. Це ні для кого не секрет, що він намагається затягнути час по реальному припиненню військових дій на російсько-українському фронті. І повторення тих самих мантр, які він озвучував там в кінці 21-го року, на початку 22-го, це ніщо інше, як спроби в черговий раз затягувати реальні перемовини. Ні для кого не стали ці слова новими. Всі розуміють і в Європі, і Дональд Трамп, і в Україні, що це нереальні вимоги, їх виконати нереально. А тому навіть те, що він це заявляє особисто, це ні до чого не призведе. Тому що цю позицію навіть не зрозуміють і не поділяють основні союзники Путіна, як то Іран, Північна Корея, навіть Китай. Тому що вона абсолютно нереалістична і про це навіть перемовини якісь вестися не будуть, там, в тому числі з Дональдом Трампом. Тому це пусті слова, для внутрішньої аудиторії, щоб ще раз показати, дивіться, які ми 4 роки проводимо спеціальну військову операцію, ми от-от досягнемо цілей, розвалимо НАТО і так далі, і тому подібне. Тому жодного реалістичного втілення ці заяви не мають.
Ну, до речі, дійсно, вчора ще ж була річниця слів Патрушева про те, що в цьому році, мається на увазі 25-й рік, Україна своє існування просто припинить. От, власне, ми вже в 26-му році, ми дійсно бачимо, наскільки вони відповідають за свої слова. Ну, гаразд, загалом, з вчорашніх оцих заяв про те, що вони хочуть бачити оцей полярний світ, так, власне. От що взагалі для себе ви з його слів визначили? Тому що, ну, наскільки я розумію, після того, як Росія показала свою слабину, полярний світ поділився фактично на Китай, США. І хто з ними, і оці зони впливу. Кудись, до кого себе відносить в даному випадку Росія? Росія себе бачить як третім гравцем, чи все ж васалом Китаю?
Ну, Росія завжди себе бачила навіть не третім гравцем, а першим гравцем в світі. І я скажу більше. Я моніторю світову пресу, моніторю українську пресу, і інколи навіть заглядаю в російські джерела. То хочу сказати, що вчорашня його там зустріч з послами і вчорашні його заяви, вони навіть не висвітлювались належним чином в медіа в світі. В Росії, звичайно, вони пройшли через інформаційний простір, але ніякої реакції на ці слова ні зі сторони європейських лідерів, ні зі сторони Дональда Трампа, ні зі сторони його так званих партнерів, китайців, вони взагалі ніде, ці слова просто були кинуті в пісок, ніде не були почуті. І тому очевидно, що Путін розуміє, що йому потрібно десь балансувати між інтересами Китаю і Сполучених Штатів. І третім центром світу Росія вже ніколи не буде. Але набивати собі ціну він може продовжувати. Хоча події, які відбуваються в світі, зокрема в Венесуелі, зараз в Ірані, вони показують те, що світ серйозно змінився, в світі йдуть такі тектонічні зсуви, і шанси Росії навіть повернутися до того впливу, який вона мала до початку повномасштабної війни, вони вже нереальні. Тому Путіна чекає дуже поганий кінець, і він намагається якимось чином зберігати хороше обличчя при поганій грі.
Ну, до речі, дійсно, Трамп не реагував, Трампа було чим зайнятися, адже вчора, 15 січня, ну, сталася доволі сюрреалістична ситуація. Так, Марія Мачадо, це лідерка венесуельської опозиції, лауреатка Нобелівської премії миру, вона в Білому домі віддала Трампу свою Нобелівську премію миру. Подарувала як знак вдячності. Трамп медаль, звісно, забрав, він дуже, ми знаємо, він дуже хотів цю нагороду, подякував, але продовжував підтримувати при цьому не її, а віце-президентку диктатора Мадуро, бо та пообіцяла нафту для США. От, власне, Мачадо віддала найцінніше, аби сподобатись Трампу особисто, але він обрав, ну, стабільність та нафту. От, власне, замість демократії. Чи не означає це, що Трампу, в принципі, ну, байдуже на оці всі знаки доброї волі, на героїзм? І якщо Путін йому запропонує якусь велику-велику вигідну для США умову, він такий: окей, я буду з ними дружити.
Почну з кінця. Путін не має що запропонувати Трампу такого, щоб Трамп там пожертвував інтересами України чи Європи. Це найголовніше треба сказати. Друге, щодо зустрічі з лідеркою венесуельської опозиції, то я хочу наголосити, що вона йому віддала не Нобелівську премію миру, а медаль про вручення Нобелівської премії миру. Тому що сама Нобелівська премія миру, по-перше, не передається відповідно до умов, як вона отримується. По-друге, премія складається з трьох частин. Це, власне, сама медаль про вручення премії, це диплом, в якому описані досягнення, за що вона вручена. І третє – це грошовий еквівалент. Ну, раніше вважалося, що це $1 мільйон. Зараз я, на жаль, не знаю, яка це сума цієї Нобелівської премії. То вона віддала чисто символічну річ – медаль про вручення отримання Нобелівської премії. І це дійсно, щоб потішити Дональда Трампа, але він все рівно буде намагатися отримати повноцінну Нобелівську премію миру. Він не задовольниться цією медаллю. Да, так, він її прийняв з вдячністю, тому що коли відбулось захоплення президента колишнього Мадуро, Дональд Трамп буквально на наступний день заявив, що от якби лідерка опозиції відмовилася від премії на його користь, то вона б зараз була президентом Венесуели. Це прості слова. І те, що Дональд Трамп нібито прийняв премію від лідерки опозиції, а підтримує діючу віце-президентку, це абсолютно нічого не значить, тому що завтра Дональд Трамп проснеться і встане з іншою думкою. Тому я думаю, що цей жест від лідерки венесуельської опозиції показав, що вона готова в інтересах свого народу здійснювати такі жести доброї волі і, з іншої сторони, продемонструвала Дональду Трампу, ну, ми не знаємо деталей їхньої розмови, але <clears throat> я думаю, що Трамп буде оцінювати по тому, на кого зробити ставку у Венесуелі, по настроях венесуельського народу, по настроях американського бізнесу, який готовий туди зайти, і ще по ряду багатьох факторів. Тому що, ну, на жаль, чи на щастя, про деталі політичних перипетій у Венесуелі ми не знаємо або знаємо дуже мало. А американська розвідка володіє цією інформацією дуже добре. І те, що в Трампа є спілкування з лідерами обох таборів, так би мовити, венесуельського народу, ну, це принаймні дає шанс, що там ситуація може бути врегульована в мирний цивілізований спосіб, і країна дійсно отримує, і народ отримає якісь блага від того, що попередній диктатор був усунутий від влади і є шанс на якийсь цивілізований розвиток.
Ну, але гаразд, але ось він дуже хоче отримати справжню так Нобелівську премію миру, тобто не просто символічну медаль, особисто стати її, власне, лауреатом.
Особисто.
Так? І ось, але ми дивимося з однієї сторони, це захоплення, так, хоче диктатора, але президента іншої незалежної країни. Це і бомбардування в Сирії, і зараз розмови щодо Ірану і погрози іншим країнам Латинської Америки, які поруч знаходяться, так, і його амбіції щодо Гренландії, і останні заяви. І коли йому дали навіть оцю, нехай символічну, так, Нобелівську премію миру, про яку він так в цьому році, в минулому, точніше, році мріяв, от, на вашу думку, він трішечки заспокоїться, чи це навпаки його его підживить, він буде розуміти, що він може робити будь-що, що він хоче?
Ну, такі слова, як «заспокоїться» і говорити по відношенню до Дональда Трампа, ну, мабуть, недоречно, тому що в нього є своя стратегія, цілком зрозуміла лише йому одному, а може і йому до кінця не зрозуміла. Навіть найближчі його радники часто змушені здогадуватись, якими будуть наступні кроки американського президента. Тому говорити, що він нібито заспокоїться, а йому немає причин заспокоюватись. Він отримує те, що він хоче. Так, звичайно, є певний дисонанс з тим, що фактично в військовий спосіб захоплюють лідера незалежної держави. В минулому році завдали масованих суттєвих ударів по Ірану. І одночасно з тим претендувати на Нобелівську премію миру, це якось звучить трошечки Ну, навіть дико. Але тут ми повинні розуміти, що Дональд Трамп має справу з диктаторами, в яких авторитет і в світовій спільноті, і в їхніх власних країнах досить невисокий. Тому він вчиняє певні військові дії заради миру, заради там, відповідно, народів тих держав. Звичайно, тут можна проводити аналогії з Путіним, який напав на Україну. Але Трамп досягає своєї мети і в досить короткі проміжки часу. І тут би я відокремив історію Гренландії, на яку він зазіхає, тому що це все-таки це гра, спрямована на те, щоб отримати максимальні ресурси, які є в Гренландії, які є там на океанічному шельфі, і разом з тим зробити більш зговорчивою Європу, Європейський Союз, і так само поставити певні умови в рамках НАТО. Тому такими діями цілком ймовірно ми побачимо, що буде в кінці цього року. Шанси отримати Дональдом Трампом Нобелівську премію миру є, але є вони лише в тому випадку, якщо встановиться, ну, хоча б перемир'я на російсько-українському фронті. В іншому випадку, я думаю, що він лише буде продовжувати мріяти. А тут все залежить від того, наскільки він зможе натиснути чи дотиснути Путіна на те, щоб він відмовився від своїх там максималістських цілей, які він декларує.
Ну, гаразд, ось. Якщо говоримо про умовно в даному контексті поляризацію світу, да, про яку казав Путін. От з однієї сторони в Москві Путін говорить про от свої ось такі от цілі, от такі от бачення, ось ці такі амбітні, да, там, з його сторони, там, хоч нереалістичні моменти. З іншої сторони, дивимося Дональд Трамп. Що він робить, як він себе останнім часом поводить, так? Ексцентрично, ось ці кривляння якісь певні, заяви та й вчинки, в принципі. Ви казали, що Путін робить ці заяви для внутрішньої аудиторії. От, якщо дивитися, що робить, власне, Трамп, його заяви, нехай відокремлено, але та сама Гренландія, так, ці меседжі. В принципі, от заяви такого роду, що з однієї, що з іншої сторони, це от, власне, внутрішні меседжі, чи це треба все-таки сприймати як певну декларацію позиції?
Ну, це треба сприймати як намагання проявити силу і ну, десь показати, що внутрішній його характер, внутрішнє налаштування, вони дають певний результат. І тут не можна проводити якихось паралелей з поведінкою Путіна, тому що людина, яка загрузла в спеціальній військовій операції на 4 роки, не досягнувши фактично жодної з цілей, але нанісши колосальну шкоду Україні і світовій спільноті, і там світовій торгівлі, і іншим світовим процесам, вона виглядає, ну, очевидно, як варвар-руйнівник і людина-злочинець. Трампа цього, ну, цей імідж злочинця чи окупанта до Трампа цього застосувати не можна. І в цьому є велика відмінність. Якщо ти націлений на результат, навіть в силу свого характеру, в силу своїх якихось внутрішніх налаштувань, але це ну, веде до позитивних наслідків для світу, то Дональду Трампу, ну, швидше всього, весь цей ексцентризм, всі ці заяви часто голослівні, будуть пробачені історією, а Путіну не пробачать нічого.
Ну, гаразд, продовжуючи ще тему США, власне, стосовно Ірану. Адже там повідомляють про десятки тисяч загиблих протестантів, вбитих фактично, так. Трамп погрожував, що він втрутиться, причому серйозно втрутиться, якщо це буде продовжуватись. І ряд західних ЗМІ днями писали про те, що радять громадянам виїхати, громадянам іншої країни виїхати з Ірану, можливо, у зв'язку з певною операцією США. От, на вашу думку, чи ризикнуть США почати нову війну, власне, там? І головне, от для нас, чи якось це послабить Росію?
Ну, ситуація в Ірані вже послабила Росію. Тут варто наголосити. Я не вірю, що в найближчі тижні там відбудеться якась військова операція Сполучених Штатів, ну, бо це треба готувати. Це ж не так, що ми загнали там декілька авіаносців в Чорне море чи в Середземне і швиденько провели операцію в Ірані. До цього треба готуватися. Тому, в першу чергу, з цієї причини ця операція, навіть якщо відбудеться, то вона відбудеться не так швидко, як би комусь хотілося. По-друге, Білий дім вже трошечки якби знизив ризики військової операції своїми заявами, наголосивши на тому, що після останніх там погроз Дональда Трампа Іран відмовився від страти 800 протестувальників.
Хоча за оцінками там і гуманітарних організацій, і розвідок було розстріляно за останні тижні ну, не десятки тисяч, як ви сказали, а десь близько 700 осіб. Можливо, за історію оцього диктаторського режиму в Ірані це і є вже десятки тисяч, але останнім часом під час протестів загинуло там близько, ну, можливо, до тисячі людей. Протести зараз трошки вчухли. І американці, зокрема адміністрація Дональда Трампа, будуть приймати рішення по Ірану в контексті подальших подій. І я впевнений, що ну, в Ірані також є опозиція, яка не частина якої за кордоном перебуває. Є мешканці, які налаштовані проти тих сил, так званих вартових ісламської революції, але в них ще немає достатньої потужності, і ці протести ще не настільки загрожують режиму, щоб в Ірані відбулось повалення влади. Хоча ну, багато аналітиків прогнозують, що в цьому році в Ірані може змінитися ситуація, але більше внаслідок внутрішніх процесів. Можливо, на якомусь етапі Ізраїль і Сполучені Штати змушені будуть втрутитися військовим чином.
Стосовно десяток тисяч, це повідомляють певні джерела всередині Ірану. Вони західним ЗМІ передають інформацію, тому що ніби як з підтверджених це десь близько 2,5 тисяч загиблих, а неофіційно кажуть, що це вже понад 12 тисяч, а можливо навіть близько і 20 тисяч загиблих. Але поки що міжнародними організаціями ця цифра дійсно не підтверджена, проте це повідомляють всередині, власне, Ірану, те, що люди бачать, тому що кажуть, що морги переповнені. Декілька відео було в мережі, що дійсно там нема де просто покласти, ну, страшні кадри. Ну, власне, дійсно. А як з Венесуелою вони змогли це зробити все, власне, от як така от фраза, яка з'явилась уже, власне, в вираз за 3 дні, так? От там за 3 години. От, власне, як вийшло з Венесуелою, чому так багато треба часу на підготовку до Ірану?
Як вийшло з Венесуелою? Ну, різниця дуже проста. У Венесуелі фактично немає повноцінних збройних сил і міцної армії. Тоді як у Ірані режим тримається на так званих вартових ісламської революції, це понад мільйон озброєних осіб, фактично банд, але які мають і свою розвідку, і своє військове виробництво, і так далі, і тому подібне. Тобто це велика сила, збройна сила, яка цей режим охороняє, яка його поставила, яка фактично керує державою.
А в Венесуелі, ну, якщо ви слідкували, чи наші глядачі десь отримували інформацію, Венесуела навіть наймала кубинських військових для охорони державних об'єктів у Венесуелі. Тобто Венесуела в військовому плані була дуже слабкою. І це не представляло для підготовлених американських спецназівців провести таку операцію.
Ну, гаразд, наостанок важлива доволі тема – це те, що в Україні офіційно оголосили критичний енергетичний стан, так, власне, і Сибіга, власне, глава МЗС Сибіга анонсував те, що буде енергетичний Рамштайн. Ми звикли, так, до звичайного формату Рамштайна, де нам дають якесь важке озброєння, ППО і так далі, а це буде, от, власне, енергетичний. І ми знаємо, так, що Росія дуже сильно пошкодила нашу енергосистему останнім часом. В Україні майже не залишилось жодної так великої ТЕЦ непошкодженої. І тут питання, що от Німеччина дає рекордних так 1,5 мільярдів євро, Норвегія 7 мільярдів євро, але світло в нас воно зникає раніше, ніж доїжджає ця допомога. От, власне, на вашу думку, чи дасть цей енергетичний Рамштайн якусь зміну тактики? Чи зможемо ми якби пришвидшувати процес заміни пошкоджених об'єктів, ремонту? І чи здатна, власне, західна бюрократія це забезпечити? Адже ось ми звикли, що зазвичай між прийняттям рішенням і реалізацією проходить різний термін, але зазвичай він значний.
Ну, перш за все, треба наголосити на тому, що цими ударами по енергетиці в холодну пору, ну, це одна з найхолодніших українських зим за останнє десятиріччя, Путін здійснює геноцид українського народу, українського мирного населення. Це акція російської влади, яка виходить за межі ну, розуміння цивілізованого світу. Якщо я не помиляюсь, ці енергетичні Рамштайни вже були в попередні роки, але ситуація тоді в українській енергетиці не була настільки сумною, як є зараз. Безумовно, що це дасть результати. Те, що українська влада ініціювала таку зустріч, це безумовно позитивно. Але ну, це треба визнати, що це запізнілий крок в якійсь мірі. Тому що в європейських державах є достатньо резервів і ресурсів для того, щоб ну, зменшити страждання українців від нестачі електроенергії. Але ви правильно наголосили, що через бюрократію, через різні довгі логістичні процедури, ми не отримуємо належної або вчасної допомоги. Ну і тут треба також згадати, що навіть в попередні роки попередній міністр чи міністри енергетики займалися не зовсім тим, що треба. Тобто замість захисту енергетичних об'єктів фактично в ряді моментів працювали корупційні схеми, через що ми зараз також дуже страждаємо. Але ситуація цієї зими є дійсно дуже загрозливою. Тому, я думаю, зараз будуть різні країни одна за одною оголошувати різні суми допомоги. Але ми не будемо палити в українських котлах єврами чи доларами. Нам потрібно там сотні тисяч генераторів, нам потрібно резервна електроенергія, і щоб вона тут могла, ну, освоюватись, так би мовити, щоб була інфраструктура, там поремонтовані підстанції, трансформатори і так далі. Тому я думаю, що це дасть позитивний поштовх для нас, але знову ж таки це не буде дуже такі швидкі рішення, що сьогодні умовно в Львові розбили ТЕЦ, а вже завтра буде встановлено нове обладнання там умовно з Польщі чи з Німеччини. Все рівно якийсь час пройде, і, на жаль, терпіти нам, українцям, доводиться це на власній шкірі. Але ми бачимо, що попри все, стратегія Росії на знищення енергетики не працює. Вони вже навіть вдалися до того, що починають стріляти ракетами по пам'ятнику Бандері. Вони думають, ну, раз енергетика, нестача електроенергії українців не зломила, ну, давайте ми знищимо пам'ятник Бандері, можливо, тоді вони капітулюють. Ну, це все маразми Путіна і його оточення, які не дадуть результату, але ще більше підведуть його і його ж виконавців до міжнародних судів, які відбудуться за результатами цієї війни.
А на вашу думку, не дасть це Трампу навпаки якихось козирів заявляти, що у вас в Україні гуманітарна катастрофа, люди незадоволені, давайте домовляйтесь вже?
Думаю, що такими категоріями Дональд Трамп не буде. Попри всю його цинічність, він не буде оперувати тим, що у вас гинуть люди, капітулюйте або підписуйте угоду на російських умовах. Тому що, ну, це серйозно підірве його особистий авторитет. Так, можливо, він не вчинить якихось кроків, які ми від нього чекаємо, таких швидких по відношенню до Путіна. Але і дозволяти йому вчиняти геноцид для того, щоб досягнути якнайшвидшої поганої мирної угоди для України, ну, він також не буде.
Дякую, Михайло, за цю розмову. Слава ЗСУ, слава Україні!
Героям слава!
А я нагадую, з нами у студії був політичний оглядач та кандидат наук з державного управління Михайло Находа. Залишайтесь з нами, пам'ятайте головне – все буде Україна!